Кожен з нас звертав увагу на те, що у різні дні місяць із Землі має різний вигляд – від вузенької скибочки до повного диску. А бувають дні, коли ми його зовсім не бачимо. У цьому досліді ми розглянемо причини зміни фаз місяця. Знайди та доторкнися до Землі. Наша планета – третя за порядком планета Сонячної системи. Вона має форму кулі, слабко сплюснутої біля полюсів. Знайди та доторкнися до місяця. Форма місяця куляста, він майже в 4 рази менший від Землі. Маса місяця значно поступається масі Землі, а сила тяжіння на його поверхні приблизно у 6 разів менша за земну. Відмінно! Тепер можемо з'ясувати причини зміни зовнішнього вигляду місяця. Натисни на місяць, щоб запустити його рух. Зверни увагу, місяць рухається навколо Землі та навколо власної осі. Один оберт навколо Землі місяць робить за 27,3 земної доби. На цей самий час він робить один оберт навколо своєї осі. Оскільки час обертання місяця навколо своєї осі і час руху навколо Землі збігаються, то до Землі він завжди повернутий тільки одним боком, а інший бік ми спостерігати не можемо. Зверни увагу, місяць не випромінює світла, а світиться відбитими сонячними променями. Новий місяць із поверхні Землі майже ніколи не видно, адже до нас повернена його неосвітлена півкуля. Зміни лічильник днів. По мірі руху місяця навколо Землі його освітлена частина збільшується. Спочатку настає фаза молодого місяця, яка через тиждень переходить у першу чверть. У цій фазі освітлена половина видимої частини місяця, тобто четверта частина від усієї поверхні. Продовжуй змінювати лічильник днів. Повний місяць настає у той момент, коли Земля розташована між Сонцем та місяцем. У цьому випадку освітленим буде весь видимий бік. Продовжуй змінювати лічильник днів. Тепер освітлена частина місяця починає зменшуватися. Фаза спадаючого місяця переходить у останню чверть. Продовжуй змінювати лічильник днів. Настає фаза старого місяця, яка переходить у новий місяць. Після цього фази повторюються.
Від одного нового місяця до наступного проходить 29,5 земних діб. Цей період місячних фаз називають синодичним місяцем і є основою багатьох календарів. А поділ на чотири основні фази відповідає розділенню місяця на тижні. Ми дізналися, що, обертаючись навколо нашої планети, місяць займає різні положення відносно Землі та Сонця, тому ми бачимо різні частини його денної півкулі. За 29,5 діб відбувається повний місячний цикл, що складається з чотирьох основних фаз. Новий місяць – перша чверть, повний місяць – остання чверть.